Вітаю вас на каналі Готуємо з любов'ю. Сьогодні готую печінкові рулетики з овочево-сирною начинкою. Приготування: пів кілограма печінки залити водою і гарно промити. Викласти в друшляк, щоб стікла вся рідина, обрізати прожилки та плівку. За допомогою блендера потрібно подрібнити, якщо немає блендера, перекрутити на м'ясорубку. Подрібнену печінку висипати у миску. Одну цибулину стерти на терці чи подрібнити блендером. Цибулю додаю до печінки. Додаю чотири курячих яйця і одну склянку молока, одну чайну ложку солі. Додати чорний мелений перець на свій смак. Перемішали і додаємо одну склянку борошна. Ось така у мене вийшла печінкова маса. В розігрітій сковорідці з олією смажу один маленький млинець, щоб спробувати на сіль. Якщо солі не вистачає, то додайте на свій смак. Смажимо печінкові млинці. Обсмажувати з двох сторін. Млинці насмажила і залишаю, щоб охолонули. Приготування начинки. Моркву натерти на крупній терці. Я стерла дві великі морквини. Одну велику цибулину порізати дрібно. В сковорідку налити олію. Викласти цибулю і смажити на помірному вогні п'ять хвилин. До цибулі додати моркву. І все перемішати. Тушкувати на помірному вогні до готовності. Протушкувалося і залишаю, щоб охолонуло. Два плавних сирка розім'яти виделкою чи потерти на терки, додати два варених яйця і також розім'яти виделкою. Додати три столові ложки майонезу і все перемішати. І додати холодну вже моркву. Перемішати. Додати сіль, якщо не вистачає. І все гарно розмішати.
На печінкові млинці викладаємо начинку і змащуємо кожен млинець. Згортаємо щільно рулетом. Приготувала млинці, відправляю в холодильник на дві години. Такі млинці вийшли в розрізі. Готуйте. Всім смачного!